Всім привіт! Це канал Винос з хати. Продовжую серію оглядів на барахолки України. Сьогодні я опинився в Одесі, на вихідні якраз приїхав. Хочу подивитися на легендарну барахолку біля Староконного ринку. Подивимося, що тут можна купити, що за люди продають. В кінці зроблю огляд знахідок, обов'язково покажу, що за скільки купив. Таке відчуття, що барахолка – це місто у місті. Люди продають прямо на вулицях, квартал за кварталом, то як лабіринт з першого погляду. Я ходив приблизно три, напевно, години і все не подивився. А то, що подивився, дивився не дуже уважно. Тобто, якщо там приходити з самого ранку а, і до першої години ходити, то у першій годині люди приблизно починають збиратися вже, то можна повну торбу набрати. Я, оскільки був не на машині, то був якби трохи обмежений. Так дуже багато габаритних цікавих речей можна купити. Щось цікавого можу сказати, що я не бачив у Львові, що є діти, які продають якийсь хлам. Такі десять, напевно, дванадцять років, зовсім маленькі, самостійно, абсолютно без батьків. А є люди з Китаю, китайці, тобто по національності, китайською мовою розмовляють, продають якісь китайські товари. Ціла вулиця, там продають тварин. Ну тут не зовсім барахолка, та, але ну, масштаб якби зовсім інший, ніяк у Львові. Знову ж таки, в цілому масштаб просто колосальний. Я коли прийшов, я спочатку розгубився. Я прям не знав, що робити, куди дивитися, бо вона всюди. Всюди хлам якийсь під ногами, багато-багато всього. Треба уважно дивитися, і я не знаю, куди йти. Я розгубився, чесно скажу. Ну, потім трохи зібрався, почав вже з людьми спілкуватися, щось питати. Вони в мене щось питали, якось торгувалися. В общем, в цілому <clears throat> розібрався. Але треба їхати туди і в суботу, і в неділю, ходити дуже довго, уважно, і можна багато всього набрати, це сто відсотків. Бо в мене було таке відчуття, що товарів дуже багато, а таких перекупів, типу мене, було не так і багато. Хоча, може, я помиляюся. За день до барахолки біля бачків в центрі міста зустрів такого приємного пана. Ми з ним поспілкувалися, кажу: добрий день, я ваш колега з Львова.
Як у вас тут взагалі справи? Ось десь п'ятнадцять хвилин постояли з ним, поговорили. Ну, він розказав, що в них приблизно так само, як у Львові. Можна щось знайти, та? Знахідки є, жити можна. Ось, і вони всі, значить, продають все на барахолці. Що вони всі один одного знають. Запросив мене, сказав, де він буде стояти, я туди підійшов. Ну, я його не знайшов там, на жаль.
Я могу украсть ее и это.
Доволі багато таких нормальних, нормально одягнених людей. Видно, що люди то професійно займаються антикваріатом, це дуже приємно. Тобто, ну, не відверті такі бомжі. Хоча такі теж є, наркомани є. В принципі, та Одеса, як то кажуть, славиться бомжами, наркоманами на вулицях дійсно дуже багато. Не ображайтеся, одесіти, але, ну, насправді місто брудне, дуже багато занедбаних місць. Хоча така колосальна культурна, архітектурна спадщина, та хотілося б, щоб воно все було якось відремонтовано, відреставровано і не було в кожному куті насано. Ну, на жаль, поки що от враження від Одеси в мене саме таке. А барахолка, та приємна, люди на барахолці приємні. Торгуватися можна, по цінах можу сказати, що доволі дешево деякі речі коштують. Тобто, ну, я не відчув такого, що ломлять ціни. Хоча були там якісь такі речі, там, наприклад, якась копана пряжка Рія на Першу світову війну. І, ну, я думав взяти на реставрацію, побавитися з латунню, вбита повністю, яка коштує там сто гривень. Мені сказали, що вона коштує там п'ятсот, наприклад. Ось. Або там якісь речі, ну, які я знаю, що коштують, ну, теж там п'ятдесят-сто гривень, за них там просили тисячу. Тобто якось неадекватно абсолютно. Ну, може, бачили, що я не з Одеси, може, хотіли якось заробити на туристах, я не знаю. Ну, нехай щастить, може, продадуть комусь за таку ціну. Дуже пощастило з погодою. Було більше двадцяти градусів тепла, хоча це початок листопада. Тепліше, ніж у Львові погода. Плюс дуже приємний бонус, як для мене, це постійно пахне морем. Постійно відчуваєш, що море поруч. У Львові зовсім по-іншому пахне. Ось, також бачив, що дуже багато людей приносять прямо от, а, тим, хто продає на барахолці, якісь речі. От бачив, декілька бабусь приносили якісь там свої речі. Люди там в них а, щось намагалися оцінювати. Хотіли купити, напевно, як можна дешевше.
От в цілому, значить, ну, така техніка от, роботи з населенням працює. Принаймні в Одесі. Також помітив, що дуже мало продається е- латунної фурнітури. Не знаю, може, знову ж таки, мені так здалося, але я звик, що у Львові постійно е- продаються якісь ручки, дверні, віконна фурнітура. Ось, і я просто трохи цим займався і завжди звертаю на це увагу. Ось в Одесі я такого не побачив. Бачив одну якусь ручку гігантську там з латуні. Знімати мені було, звісно, некомфортно, бо я не у своєму місті. Не знаю, може там люди більш агресивно ставляться до того, що якщо помітять, що їх будуть знімати, а також їх товар. Тому я, коли я щось купую, я не знімав, звісно, бо мені самому від того некомфортно, на жаль. А в цілому, ну, мені здалося, що <laughs> люди якось такі більш експресивні, імпульсивні, ну, спілкуються трохи, ну, по-іншому. Ось, ну, якихось там бійок, там, махача якогось на вулицях там я не бачив. Хоча, ну, по спілкуванню люди там кричать дуже гучно, якось дуже емоційно висловлюють <laughs> свої думки. Ну, ідеальний варіант, от якщо їхати з іншого міста до Одеси, то зняти якусь там максимально дешево знайти квартиру подобово, біля вокзалу, наприклад. Якщо вам цікава тільки барахолка, або взагалі десь на Молдаванці. І все, виходите там, напевно, з шостої, сьомої ранку і ходите, от ходите, ходите. Я так зрозумів, що десь в районі першої години люди починають згортатися, і друга година вже, ну, так майже нікого немає. Пакуються люди потихеньку.
Птичье молоко, холодная газировка.
Ну, трохи ще показую, як я ходжу по барахолці без коментарів, і потім показую, що і за скільки купив.
Например, с таким камнем, ну, съешь без грани.
Я пошутила. Время. Перед часом ночи.
Ну от показую, що я купив. Купив за тридцять гривень медальку за победу над Германією. З П Н Г. Ну, не знаю, чому я її купив. Напевно, тому що в мене є колодка, повішу. Буде повноцінна медалька. Ось такий черпак, половник купив. А, Plated E P Zinc, а, а тут А вісімсот, типу Аргентум вісімсот. Ну, не знаю, чи то срібло, чи, чи то не срібло, Італія, в общем, сучасна така штука. Але важка. Бувають такі дуже легенькі, з дешевого сплаву. Ця така доволі важка. О. Купив за сорок гривень. Е, виделка, думав теж посріблення, не посріблення. А, по клеймах нічого не видно. Ну, то старий мельхіор, мені здається, що якийсь іноземний. За десять гривень купив. Мундштук дуже класний. Е, мундштук І Т К або ЗЕКПРОМ. І Т К означає исправительно-трудові колонії. Е, тобто люди от таке виготовляли на якихось там станках, до яких в них був доступ в тюрмах, якби. Тут якісь от, може, там троянди роблять, а ще якісь візерунки. Тут така вставка з латуні. Ну, там чоловік продавав його, і він якраз стояв е, з сигаретою. Я кажу, можете показати, як працює? Все показав, класно. Каже. Каже, в тюрмі робили. Там. Ну, за вісімдесят гривень домовилися. Доміно. Така чорна карболітова коробочка. Українською мовою написано «Доміно». Клеймо тут Т У шістдесят сьомого року. Тобто, ну, я думаю, що тут десь якраз шістдесят сьомого, шістдесят дев'ятого років, коли ще карболіт масово використовувався.
тих, того часу. Купив за п'ятдесят гривень. Потім знову доміно. Доміно такого плану я вже продавав колись, бо я його знайшов на смітнику і продав не дуже дорого, довго продавав. Тут теж, в общем, кістка, дерево, а латунна така вставка, типу, цвяшки такі латунні. От. Ну, купив дорого, купив за чотириста гривень. Ну, просто, напевно, через естетику. Ну, подобаються вони мені. Ну, тут сильно я не зароблю, бо воно, в принципі, майже стільки і коштує. Просто поставлю дорожче, буду довго продавати. Ось. Коробка фанерна нерідна. Ось така чеканка. Така морська тема. Дуже гарна робота. Купив за сто гривень. І це купив я тому, що це Базилевич, художник, який оформлював Енеїду Котляревського. Тобто це звідти якраз і взято. Така гарна робота. Мені дуже подобається. Ну і сама класна знахідка. Це оцей от шматочок жовтого металу. Я проходив, подивився, що бачу жовтий метал. Думаю, та ну, що тут буду золото продавати. Потім повернувся, спитав, скільки коштує. А жіночка каже, а я не знаю, а що тут таке, а треба розбиратися, а що тут за перо, а я і не знаю. Ми стали підозріло, що то я зацікавився. А потім така, а, ладно, забирай за десять гривень. Махнула рукою. От. Ну, а тут е, проба п'ять вісім три, е, А Р, то ніби радянське клеймо, то завод «Союз». От. Ну, вага тут така смішна, нуль цілих чотири десятих грама. Тобто, ну, приблизна вартість там шістсот гривень. А купив я всього за десять гривень його. Так що в цілому, ну, в плюсі вже, навіть якщо всі ці лоти на мене не продадуться з великою маржою, то ну, на, на, на золоті вже трохи вдалося заробити. Ну і оця штука мені дуже сподобалася. От, ще були ручки, там ручки були дорогі, там по двісті, по двісті п'ятдесят люди їх продавали. Ну, от якось так. Поповнення товару. Ну, такий огляд барахолки, такі знахідки. Сподіваюсь, що вам було цікаво, корисно. Ставте вподобайку, підтримуйте український YouTube. Давайте разом його розвивати, підтримувати один одного. До нових зустрічей.